Про все важливе, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації, дивіться на моєму YouTube-каналі у програмі «Зарубіжжя». Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 16 вересня, вівторок. Отже, давайте разом поглянемо, що там писали, повідомляли про події, новини впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, що стосується України. США, The Washington Post. Америка та Велика Британія були стовпами світового порядку, світ змінився. Ну, це матеріал достатньо, на мою думку, цікавий. Вийшов якраз сьогодні зранку, напередодні того, як почнеться візит у вівторок сьогодні має початися візит державний президента США Дональда Трампа. Він відлетів вже до Британії. І перед тим, як він полетів до Британії, він багато, до речі, чого наговорив. Ми це також побачимо в британській газеті The Guardian. Тепер давайте з вами подивимось, про що писала в The Washington Post. Президент Трамп зустрінеться з королем Карлом III, ну, його називають Карлс, ми називаємо його Чарльз III, та прем'єр-міністром Кіром Стармером під час державного візиту до Великої Британії на тлі глобального розколу, безладу та руйнувань. Ну, це дійсно, це правда. Протягом двох світових війн, від Ялти до Східного Берліна та Балкан, вигляд американських та британських лідерів разом сигналізував про те, що передбачуваний порядок керує справами народів. Корисливі, безсумнівно, але надійні демократії, що ґрунтуються на верховенстві права, чия колективна сила та залізна воля були доречними, коли країни голодували, свобода піддавалась тиску або хаос забирав життя. Так, дійсно, це таке було. Ну, після фактично завершення холодної війни ситуація почала змінюватися. Сполучені Штати почали втручатися багато в різні справи, в різні країни, там порушили оцей от баланс, який існував, коли був біполярний світ, коли були США та СРСР. Ну, а Трамп взагалі за ці свої, не знаю, там 8-9 місяців фактично, ну, багато чого натворив, на що треба було, напевне, десятиріччя. Ну і, зокрема, пише Washington Post, що від Близького Сходу до вулиць Вашингтону, від степів України до рівнин Судану, візит Трампа розгортається на тлі глобального розколу, безладу та руйнувань, які не можуть приховати жодні церемонії і жодному історичному альянсу не вдалося вирішити цю проблему. Торгівельні війни, справжні війни, відступ демократії, технологічні зброї, деякі з них є лісовими пожежами, які президент звинувачує в самому підбурюванні, інші ж він, здається, не здатний або не бажає загасити. Ну, дійсно, стосовно такого порівняння, що це як лісові пожежі почалися всі ці проблеми, коли Трамп вирішив, ну, кардинально, м'яко кажучи, змінити зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, ну, фактично він розв'язав цю ж торгову війну у світі. І попри обіцянку Трампа, наголошує The Washington Post, Що він усунув одну з найгірших надзвичайних ситуацій протягом дня. Мова йде про війну в Україні. Росія продовжує нищити Україну. Після гучного президентського саміту в Анкориджі минулого місяця, який ні до чого не призвів, Москва посилила атаки на Україну та розширила свої вильоти безпілотників до Польщі та Румунії. Ну, дійсно, супер пройшла зустріч, хоча там Трамп розказує, що вона дуже-дуже багато чого дала і багато чого досягли під час цієї зустрічі на Алясці. Ну і, зокрема, тут пишуть про те, що буде приймати Кір Стармер в своїй резиденції Чекерс, що Британія очолює європейську коаліцію охочих, але, як тут пишуть, чим найважливішим імперативом останніх тижнів, здається, було утримання Трампа на своєму боці, а не стримування Кремля, Росії. Ну, дійсно, це виглядає так, що багато було розмов про те, що там буде робити Трамп. Трамп багато там щось заявляв. Ну, в цей час Путін, російська армія, вона використовувала це для того, щоб просуватися українською територією, ну і задавати авіаударів. І ми пам'ятаємо це і 7 вересня в неділю, так, наймасованіший авіаудар за всю фактично з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і далі пише The Washington Post, що цей удар по Катару стався менш ніж через 3 місяці після того, як Ізраїль бомбардував Іран, зірвавши зусилля Трампа щодо переговорів щодо ядерної угоди. А тут фактично, коли Ізраїль бомбардував Катар, от угоди, він є посередником, так, фактично зірвана угода між Хамас і Ізраїлем. Це про те, що крім України ще є Близький Схід, де Трамп також не може досягнути миру. Це Washington Post також і нагадує. Ну і загалом, підсумовуючи, пише Washington Post, я з цим згоден, що Трампа багато хто вважає агентом хаосу в трансатлантичних відносинах, а не ймовірним вирішувачем цих питань. Дійсно, він це насправді ці проблеми створює, а не вирішує, на жаль. І ось британська газета The Guardian, яку я вже згадував, це от перед тим, як полетів до Британії, на галявині Білого дому, спілкувався Трамп з журналістами, він там багато чого наговорив. Давайте деякі його вислови ми тут зараз з вами і перечитаємо, почуємо. Зеленський мусить взятися за справу та укласти угоду, каже Трамп, посилюючи тиск на Європу, щоб вона припинила купувати нафту в Росії. Такий заголовок, так, в The Guardian. Трамп також сказав, що Зеленський мусить взятися за справу та укласти угоду, щоб припинити російське вторгнення в Україну. Він повинен буде укласти угоду. Зеленський повинен буде укласти угоду, а Європа повинна припинити купувати нафту у Росії. Закупівлі російської нафти країнами ЄС та НАТО мають негайно припинитися, каже Трамп. На запитання, чи чинитиме він більше тиску на ЄС та НАТО, Трамп відповів, що проблема полягає в тому, що вони купують російську нафту. Тобто він зараз більше буде тиснути на НАТО і ЄС, аніж на Росію, так десь виходить.
Потім Трамп стверджує, що США заробляють гроші, оскільки вони купують усе в США, на відміну від Байдена, який віддав 350 мільярдів, ми насправді заробляємо гроші. Ну, я неодноразово вже підкреслив, що в нас насправді допомога закінчилася, як завершилась каденція президента США Джо Байдена. Цей веде бізнес, каже, він заробляє гроші, знов згадує Байдена, що якісь там вигадані 350 мільярдів, ну, як кажуть, в своєму стилі, на жаль. Ну і далі. Але я не хочу заробляти гроші. Знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб ця війна припинилася, каже Трамп. Пізніше, відповідаючи на запитання українського журналіста, Трамп додав, що він любить Україну, але визнав, що вона має серйозні проблеми. Цього ніколи не мало статися. Це війна, якої ніколи не мало бути. Країна має дуже серйозні проблеми, але я збираюся домогтися її зупинення, каже він. Потім він сказав: я зупинив 7 війн за останні 8 місяців, я думав, що це буде найлегше, бо я знаю Путіна, але це не так, бо між Зеленським і Путіним існує величезна ненависть. Але ми збираємося її зупинити. Ну, він знову там намагається якось виправдати, що він не зміг вирішити те, що він обіцяв, і говорить про цю ворожнечу, про ненависть між Путіним і Зеленським. Ну, ми вже про це з вами говорили окремо в програмі. Французька газета «Le Monde». Президент Польщі Кароль Навроцький у вівторок вперше в Берліні та Парижі. Ну, після інаугурації, після того, як він в серпні став президентом, склав присягу. Ну і окрім двосторонніх питань між Варшавою та кожною з цих двох столиць, пише французька Le Monde, глава польської держави хоче вирішити питання, ну, щодо цього східного флангу НАТО, ну, після цього вторгнення російських дронів у Польщу. Ну, зокрема, тут наводяться цифри, хто що там буде давати. Мова йде про те, що Німеччина оголосила про розширення своєї місії захисту польського кордону, повітряного простору. Франція оголосила, надасть трьох винищувачів «Рафаль». Ну і там підсумовує Le Monde, що ця допомога зараз дуже-дуже цінною, бо був шокований і польський уряд, і польська громадськість, коли Трамп припустив, що це була помилка, так? А не навмисна от атака Польщі російськими дронами. Німецька газета Suddeutche Zeitung. Ну, якраз тепер тут більш конкретніше, що там хто буде надавати Польщі. Бачимо зараз Польщі. Я думаю, що ця от атака на Польщу — це саме було, ну, завдання, крім того, щоб випробувати східний фланг НАТО, подивитися, що в них там, як працює. Я думаю, щоб відвернути увагу від України, фокус уваги на це, там у нас можуть бути проблеми із наданням необхідної зброї, тепер все зараз намагаються надавати Польщі. Ну і після цього масованого удару, коли і попали в будівлю уряду. Тобто, я думаю, що була певною мірою і в цьому також завдання цієї атаки російських дронів Польщі. Ну і, зокрема, тут пише, що Британія візьме участь у місії НАТО, оголосила, що надасть винищувачі Тайфун. Ну так, це ці Хороші такі четвертого покоління винищувачі. За даними Верховного командування союзних військ у Європі, у Монсі, Бельгія і Іспанія також незабаром оголосять про свої внески. Італія та Швеція також висловила свою підтримку, йдеться у повідомленні. А італійське інформаційне агентство АНСА повідомило, посилаючись на урядові джерела, що Італія має надати два винищувача Eurofighter. Місія під назвою це «Вартовий Сходу» чи «Східний вартовий» була розпочата в п'ятницю. Про це тоді заявив на прес-конференції генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ну і, зокрема, тут ще наводиться, що Німеччина надає 4 винищувачі Eurofighter для участі в польотах збройної безпеки над Польщею. Також наразі там є Франція з трьома винищувачі «Рафаль», Чеська Республіка з трьома гелікоптерами та Данія з двома F-16 та зенітним фрегатом. Велика Британія ще не оголосила, скільки літаків буде розгорнуто. Тобто так, от зараз всі дійсно більше зосереджені на Польщі. Хоча я сподіваюся, що цей державний візит Трампа в Велику Британію, там Кір Стармер, як наш такий добрий лобіст, і в нього хороші стосунки з Трампом, будемо сподіватися, що все-таки певні рішення будуть прийняті, а не тільки те, що Трамп там перед виїздом сказав, що Зеленський мусить укласти угоду, а країни НАТО і ЄС мають перестати купувати російську нафту. Я думаю, що треба ще щось щодо Росії також певні дії почати робити. Іспанська газета «El Mundo» пише про те, що сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща купить до кінця року, хоче придбати підводні човни. Мова, так я розумію, йде про три підводні човни в рамках своєї програми «Орка». Ну, бачите, от це все через те, що почалася широкомасштабна війна в Україні, і сусіди, вони зараз все роблять для того, щоб збільшити свої можливості, оборонні можливості і забезпечити майбутню безпеку своїх країн. Також El Mundo пише про те, що Латвія та Фінляндія підтримують вимогу Трампа припинити імпорт російських енергоносіїв. Ну, президент Фінляндії Олександр Стубб та його латвійський колега Едгар Рінквіс у вівторок погодилися, що треба на вимогу цього президента США, ну, цього президента США Трампа щодо припинити купувати російську нафту. Я повністю згоден з ним, що це має припинитися, це має припинитися негайно. І, звичайно, в Європейському Союзі є дві країни, про які ми говоримо в цьому випадку. Це Словаччина та Угорщина, сказав Стубб на спільній прес-конференції в Ризі. Ну, побачимо, чи Словаччина, Угорщина відмовиться купувати російські енергоносії. Ну, і італійська La Repubblica якраз по великому рахунку ще раз про це нагадує, що Трамп заявив, що для України ще багато чого потрібно зробити, тим часом Європа повинна припинити купувати нафту в Росії. Це була заява президента США Дональда Трампа незадовго до від'їзду до Великої Британії. Проблема в тому, що вони купують російську нафту, вони повинні припинити. Вони купують російську нафту, ну про це от Трамп говорить. Я думаю, що все-таки треба вже й говорити, що має зробити Росія. От такі події, новини я хотів, щоб ми з вами переглянули про те, що писали сьогодні впливові світові ЗМІ. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, Обміняємося думками, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!